Ці хлопці заробили 117 мільйонів доларів, продаючи силіконові обручки. Кейсі та Тед познайомились на курсах акторської майстерності. Вони обоє хотіли стати акторами. І поки грошей не вистачало, доводилось під час навчання підробляти у місцевому ресторані. Вони оба були одружені, відповідно, в обох були обручки. Але стандартні золоті каблучки дуже заважають у роботі, спорті та й взагалі в деяких професіях. І якось під час зміни, розмовляючи про свої обручки, Кейсі тоді сказав: "Я вже не раз втрачаю свою обручку, тому що часто знімаю її під час роботи". А Тед взагалі зізнався: "А я одягав свою обручку лише на кілька годин під час весілля". Саме тоді хлопців і осяяло, що у світі не існує аналогів стандартних обручок, і вони вирішують створити компанію Келво. Але вони не розуміються в бізнесі, тому що працюють у ресторані і поняття не мають, чи купить хтось взагалі ці силіконові каблучки. І після відкриття компанії таке сталося. Всі реально стали сміятися з їхньої ідеї і їхньої каблучки вартістю 20 баксів. Але вони не відступили і наступні 6 місяців аналізували ринок і намагалися зрозуміти, кому може бути потрібна така обручка. Коли вони знайшли свою вузьку цільову аудиторію, сфокусувавшись на військових, пожежниках та гравцях НФЛ, їх продажі нереально злетіли, а хлопці заробили мільйони доларів. А мораль така: іноді не варто розриватись на всіх, краще зосередьте свою увагу на комусь одному. У мене все. Не забудь підписатись. Загубимось.